Всім доброго дня! Сьогодні на огляді нові електровелосипеди фірми DOMINATOR. Це простий, надійний та багатофункціональний електровелосипед, який комплектується додатковим сидінням або багажником з термосумкою. Оснащена дана модель трьома швидкостями, індикація батареї. Двигун має 500 Вт 48 вольт. Максимальна швидкість 40 км на годину. Батарея легкоз'ємна. Свинцово-кислотна 20 А. Час зарядки акумулятора становить 6-8 годин. Має два амортизатори, які витримують до 150 кг. Це зручний електровелосипед з 20 радіусом коліс з легким ходом педалів. Встановлені на електроскутері діодні ходові вогні і діодна фара головного світла.